Друзі, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр, наше господарство, і ми надзвичайно раді вітати всіх вас на нашому YouTube каналі. Дякую всім, хто дивиться зараз це відео. Друзі, черговий робочий деньок чекає на нас попереду. Будь ласка, по можливості, в кого є бажання і можливість, натисніть нам вподобаєчку. Це надає нам величезної наснаги, сил, мотивації, підтримує нас у всіх наших починаннях. Ну а ми вирушаємо працювати. У нас в чергове за літо знов змінюється погодка. Буквально в режимі онлайн можете спостерігати за тим, що відбувається. Дує знов вітер, майже добу лє дощик, то великий, то дрібненький, як зараз, але тим не менш, буквально три дні тому була е, така, я би так сказав, справжня літня спека, тридцять п'ять градусів, зараз же в районі двадцяти, довелось навіть кожушок натягнути перед тим, як вирушити працювати. Але це, е, можна так сказати, дрібниці. Е, все в порівнянні, як то кажуть, пізнається. В принципі, ці дрібниці якраз от нас і не мають зупиняти перед тим, як ми приступимо до роботи. Да буде світло на нашому господарстві. Друзі, знаходимося вже біля наших улюблених безхвостиків, можна так сказати, біля наших свинок. Сьогодні у нас неділя, ну і традиційно, я би вже так сказав, подавно сформованій і започаткованій традиції поговоримо сьогодні і обговоримо разом з вами ціну на маленьких поросяток. Друзі, до речі, буде дуже цікаво почитати, якщо ви, звичайно, поділитесь цією інформацією в коментарях з приводу того, в які дні у ваших районах і областях відбувається купля-продажа поросяток. Тому що якраз от у нас, у місті Конотоп, це Сумська область, щонеділі на нашому місцевому ринку відбувається якраз от найбільша активність, що стосується куплі-продажі поросят. Тобто у неділю всі власники, які продають, ну і відповідно люди, які хочуть придбати собі поросяток, виїжджають на ринок і відбувається оцей от процес.
Ти кричиш, чого? Тобі ж теж жрать дали, а? Ну теж ж дали жрать. Їж мовчки.
Отже, друзі, що стосується ціни на оцих от маленьких поросяток, які більшість із вас, із нас або купує, або продає, якраз от відштовхуючись від сьогоднішнього дня, а сьогодні у нас саме неділя, тринадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Друзі, звичайно, погодні умови вносять свої корективи. Сьогодні на ринку було не дуже багато транспортних засобів, разом з тим не дуже багато і клієнтів на тих же самих поросяток. Але що стосується цінової політики, вона вже досить таки тривалий час незмінна.
Е, Поросятка до десяти кілограмів до трьох тисяч, від двох тисяч двохсот до трьох тисяч, повторююсь, в залежності від породи, в залежності від кондиції самого поросятки, в залежності м'ясне це чи сальне поросятко, також в залежності свинка чи кабанчик, але оцей от проміжок якраз от і являється ціновою базою на оцих от поросяток. Що стосується поросяток більше десяти кілограмчиків, це десять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять кілограмчиків, то ціна на сьогодні від трьох до трьох з половиною тисяч, це ті реальні ціни, за якими реально купити, можна так сказати, і реально продати. Єдине, що і в минулих відеоматеріальчиках, які ми з вами на регулярній основі робимо і обговорюємо якраз цінову політику на маленьких поросяток, говорив вам про те, що зараз трішечки впала активність і купівельна, можна так сказати, активність на поросяток. Навіть мені, мої постійні клієнти, які на постійній основі брали у мене поросяток, не знаючи те, що ми своє поголів'я тільки відновлюємо, телефонують і замовляють поросяток туди на вересень, на жовтень, але зараз, та в принципі це можна пояснити, тому що вересень-жовтень там почнуться городина, картошки, ну і тому подібне. Буде вже зрозуміло із ціною на зерно, із паями. Якби люди будуть отримувати, я думаю, більш за все, що зерном виплати за свої паї. Ну, я думаю, більшість якраз людей і буде активізовуватися і якби поновлюватиметься оцей от спрос на поросяток. До речі, можете також е, написати в коментарях, буду дуже-дуже вдячний, якщо ви це зробите, регіон і район, в якому проживаєте ви, цінову політику на маленьких поросяток, що відбувається у ваших районах і регіонах відносно людей, які купують цих поросят, які продають цих поросят, тобто людей, які продають поросят, їх стає більше або стало, стало більше. Двері закрилися. Отаке ото кіно. Ну нічого страшного, не лякайтесь. Значить, їх стало більше чи їх стало менше, також буде дуже-дуже цікаво все це почитати, поаналізувати. Я думаю, не тільки мені, а і ряду наших глядачів, підписників, тому що все це дуже-дуже цікаво.
Стосується,
Друзі, ціни на відгодівельних поросяток на свинокомплексах. Свинокомплекси також займаються реалізацією оцих от відгодівельних поросяток у нашому Конотопі, Конотопському районі і Сумській області взагалі дуже мало свинокомплексів, а от Чернігів, Чернігівська область, там досить немаленька кількість свинокомплексів, які займаються цим Е, декілька направлень, якими займаються оці от свинокомплекси. Реалізація поросяток до десяти кілограмів – це одна ціна. Ну і, звичайно, реалізація вже поросяток, які, можна так сказати, на дорожчині, двадцятип'ятикілограмових поросяток – це інша ціна. Ціни на поросят до десяти кілограмів, то на е, сьогоднішній день в районі три-три з половиною тисячі гривень буде коштувати голова. Що стосується поросят двадцятип'ятикілограмовок, двісті гривень за кілограм. По такій от ціні відпускаю. До речі, також, якщо є таке бажання, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи багато свинокомплексів у ваших районах, регіонах, чи користуєтесь ви послугами оцих от свинокомплексів і купуєте там поросяток, чи ви даєте перевагу, можна так сказати, приватним господарям, які займаються вирощуванням і реалізацією поросяток вам, або ж, можливо, ви являєтеся таким от власником, який вирощує і реалізовує. Буде дуже-дуже цікаво почитати. Для наших кучеряшок відсутність спеки і така от прохолода – це як ковток свіжого повітря. Вони себе прекрасно почувають, понямали травички, зерничка, тепер можуть і повідпочивати. Так, друзі, сподіваюсь, вам видно, що в нас робиться з надвору. Припустилась реальна злива. Не знаю, чи передає камера чи ні, але тим не менше, поки на дворі лє як із відра, ідеальний якби варіант і час зайнятися переробочкою нашої сипучки у гранулу. Якраз от питання, яке дуже-дуже хлопці ставлять у коментарях стосовно того, чи годую я сипучкою повністю свинок і на відгодівлі, і свиноматок, і ремонтне поголів'я, і маленьких поросяток. Друзі, кролики їдять тільки гранулу, курочки їдять тільки гранулу, свиноматки і ремонтний пого-, ну, ремонтне поголів'я їсть тільки сипучку. Гранулу я використовую і якби даю тільки поросяткам, які знаходяться в період супоросний під свиноматкою. Тобто починаємо із предстартової гранули. Потім в цей період, коли наші поросятка знаходяться ще під свиноматкою, я починаю їх переводити на стартовий комбікорм.
Е, Ну і в момент відлучки, після того, як я відлучаю поросяток від свиноматки, вони продовжують поїдати цей же самий е, стартовий комбікорм. Таким от чином ми мінімізуємо оці от стреси, які дуже негативно впливають на поросяток. І якщо я ставлю групку поросяток на відгодівлю, то десь до двадцяти п'яти до тридцяти кілограмчиків, оці от поросятка в мене поїдають гранулу в той момент, коли вони сидять на стартовому комбікормі. Після того, як ми їх гарненько запустили, вони в нас гарненько стартанули, перевожу їх на сипучку, і для мене це оптимальний, ідеальний варіант. Тому, ну, повен цикл на сипучці я не вигодовую. У мене немає такої можливості, немає часу для того, щоб під все поголів'я виготовляти гранулу. Ну і, в принципі, однофазний гранулятор, він не заточений під якісь об'єми досить такі серйозні. Це звичайний такий, я би так сказав, гранулятор, який, ну, не виробляє, не виробляє колосальні кількості гранули, потрібно або більш потужніші агрегати купувати, але, в принципі, сенсу я в цьому не бачу. Е, можна так сказати, ця от схема, по якій працюю я, вона максимально ефективна. Хтось, звичайно, є прибічником грануляції, хтось являється противником грануляції. Не знаю, я дуже довгий період за кордоном працював, там повністю свинки харчуються гранулою, недоліків на самому, ну, насправді в гранулі я абсолютно ніяких не бачу. Єдиний недолік, що вся оця техніка дуже дорогостоюча, потрібно витрачати час, потрібно витрачати кошти на переробку, але в кінцевому етапі це, я вважаю, що приносить зиск. До речі, в коментарях можете також написати, чи є прибічником ви грануляції, гранули, вважаєте це правильно, неправильно, є в цьому сенс чи немає. Також, хлопці, якщо напишете, буде дуже-дуже цікаво почитати. Так, друзі, ми продовжуємо працювати, доб'ємо гранулу, будемо далі рухатися по наших робочих процесах. Є ще певні процеси, які потрібно буде провести нам у свинарнику. Так що вам всім хочу подякувати за те, що ви були сьогодні з нами, друзі. Дякую за увагу, дякую, що додивились відео до кінця. Всім хочу побажати міцного здоров'я, друзі, бережіть себе, рідних, близьких. До нових зустрічей. Ну а ми продовжуємо працювати.